На 4 сантиметри знизився рівень води у Кременчуцькому водосховищі за добу, каже начальник облуправління цивільного захисту населення.
В верхньому б'єфі. В нижньому б'єфі він знизився на 15 сантиметрів. У нас найбільші були відмітки, це верхній б'єф, це 81,39, а нижній б'єф 67,83. На даний час зараз верхній б'єф 81,17, то есть на 22 сантиметра вода спала. По нижньому б'єфу вода спала на 62 сантиметра.
Такий вигляд мала територія садового товариства «Дніпро-2» на березі Кременчуцького водосховища у Світловодську напередодні. 20-метровий пляж, який був на цьому місці, нині під водою, розповідає міський голова Андрій Маліцький.
І були от крайня точка дерев, це буквально ще 5 метрів було пляжу. Тобто це десь близько метру вниз. Тобто, для прикладу, це от вода настільки піднялася, майже метр. Дачний масив, тут люди іноді проживають, але зачасту тут просто відпочивають.
Такий вигляд напередодні мав мікрорайон лісозаводу у Світловодську. Дорога, луки, галявини, стовпи електроопор – усе це затоплене. Вперше таке бачить житель Світловодська Андрій. Прізвище назвати не захотів. Каже, щодня ходить цією дорогою на роботу.
Тут вообще никогда воды не было, ну, столько. Такого не было. Тут лодку теперь надо брать, чтобы куда-то дойти или доехать.
Такий вигляд мають дачі і присадибні ділянки у садовому товаристві «Аврора» у Світловодську 16 квітня. Вода підтопила і гаражі.
Можете бачити про те, що на фіртках знаходяться замки, можливо, просто мешканці не знають про те, що їхнє господарство підтоплені. По суті, в принципі, тут єдине місце, де у нас є суттєве підтоплення, декілька господарств.
На території Онуфріївської громади, сусідньої Світловодській, затоплені пасовища, розповів голова громади.
Територія затоплена на громаді близько десь гектар, може до 30 гектар затоплено, але це пасовище, луки, людські обійстя ще не постраждали.
Двічі на день приїжджає в садове товариство «Аврора» оглядати, чи не підтопили його дачу, розповів житель Світловодська Віктор Мартиненко.
Пляж був, починався десь, ну, по висоті метра 2,5-3 піднялась вода. Это все был большой бугор, надо было спускаться к воде. На наше все нормально, у нас піднята дача.
Людям радять не споживати воду з колодязів у зоні підтоплення, каже начальниця відділу Держпродспоживслужби.
Збільшується ризик збільшення інфекційних захворювань. Це гострі кишкові інфекції, це сальмонельоз, ротавірусна інфекція, дизентерія. У разі, якщо підтоплення виникло джерела нецентралізованого водопостачання, а це колодязі, ні в якому разі не споживати таку питну воду. Якщо підтоплення виникло на території Присадибних ділянок, де є вбиральні, надвірні туалети. Треба відкачати асенізаційним транспортом ці відходи рідкі, провести дезінфекцію, щоб збудники не розповсюдилися на присадибну ділянку.
Каже, зразки з колодязів і водогону планують досліджувати, коли спаде вода. Нагадаю, повідомлення про загрозу підтоплення території Кіровоградської області з'явилось на сайті Українського гідрометеоцентру 13 квітня. Рівень небезпеки помаранчевий. З 15 по 17 квітня рівень небезпеки щодо підтоплення червоний. Причини паводку пояснює Володимир Слінченко.
У нас є танення снігів в Білорусі і в Росії. Почала підніматися вода в річці Дністер, Десна, а Десна впадає в Дніпро, пішло затоплення території. У нас ситуація, я рахую, що задовільна. Тобто на даний час звернень від мешканців Світловодської громади, Онуфріївської, Великоандрусівської щодо підтоплення їх садиб, будинків немає.
Каже, заміри рівня води у Кременчуцькому водосховищі роблять щодоби. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.